Падает. Ты посмотри, падает.
Не зміг дійти до Москви, а тепер ще й долетіти. Напередодні ввечері у Тверській області Р Ф розбився літак власника П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. Серед пасажирів був і сам ватажок терористичної організації та вище командування. Загинули усі.
Вон два человека валяется.
Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможуть. А що стосується, ну, по-перше, ми не маємо відношення до цієї ситуації.
За даними Росзмі, на місці аварії виявили десять тіл, семеро з них – пасажири, ще троє – члени екіпажу. Як повідомляли місцеві телеграм-канали, найімовірніше літак збили свої ж системою протиповітряної оборони. Натомість офіційна версія, звичайно ж, інша. Пропагандист Соловйов знайшов вбивцю в Україні. От тільки з прізвищами дещо промахнувся. Мабуть, замість голови С Б У Василя Малюка винуватцем зробив очільника Мін'юсту Дениса Малюську.
Их рук дело. Либо от Малюська, или как этого кретина зовут. Потому что напомню, что это как раз логики бандеровцев.
Представник українського ГУРу Андрій Юсов заявив, що аварія літака ніщо інше, як умисний терористичний акт, адже в Росії вже давно їдять один одного.
Одна структура П В К «Вагнер», ну, напевно, там не спричинить дуже швидких стрімких руйнувань і обвалу, але це може запустити чергові процеси, може дати чергові тріщини.
Про таку знаменну подію навіть повідомили президенту С Ш А Джо Байдену. Він заявив, такий кінець передбачуваний.
Я точно не знаю, що сталося, але я не здивований. В Росії мало що трапляється без участі Путіна.
Під штаб-квартирою у Санкт-Петербурзі вірні піддані Пригожина влаштували справжній траур. Туди несуть квіти та плачуть через смерть ватажка. Тим часом у мережі з'явилися відео нібито з найманцями П В К «Вагнер», поки що живих. На одному із таких група бойовиків стоїть біля дороги і закликає їх чекати. На іншому терористи прямо звинувачують Путіна у смерті свого ватажка.
Сегодня мы видели, как Евгения Викторовича маленькая кремлевская падаль.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.
Шойгу! Герасимов! Где?